Привіт, мам.
Ти запізнилася.
Все добре, дякую. А в тебе?
Передай мені підставки.
Де тато?
А, у нього джентльменський книжковий клуб щоп'ятниці.
Ем, добре. Я по телефону казала, що хочу поговорити з вами обома.
Справді? Коли?
По телефону.
Про що?
Ну, виявилося, що в мене СДУГ.
Ні, нема в тебе його.
Так, є.
Ні, це у твого брата, в тебе нема.
Так, мамо, таке буває у сім'ях.
Не будь смішною, я б помітила.
Відійди.
Сім'я. Немає нічого гіршого. Спробуй з друзями.
Фу, мамо! Це гидота. Я читав на Reddit, що СДУГ насправді не існує.
Ні, він точно існує.
Спробуй вживати куркуму.
А він справжній геній. Наступний.
Тож мені поставили діагноз. Але це так дорого. Хоча, здається, це логічно.
Так, сто відсотків.
Так.
Я завжди знав, що з тобою щось не так.
Ти про що?
Ти завжди трохи неспокійна.
Він сказав трохи.
Дивись. Ось як я тебе бачу.
Ого.
Не може бути. СДУГ? Але ти так добре працюєш. І хіба не в усіх нас є трохи СДУГ, так? Привіт.
Привіт.
Я Хоуп, тільки почала тут працювати.
О, звісно, вибач. Ем, дуже приємно, я Брітт.
Привіт. Я не шпигувала. Ну, може, трохи, але дещо підслухала і просто хотіла сказати, що я все бачу. І тебе бачу. Нарешті. Ох.
Бачиш?
Так, в мене теж СДУГ. Он там.
О! Може, присядемо? Е, як давно в тебе...
Ще з дитинства. Мені поставили діагноз досить рано, а тобі?
Минулого тижня.
Оу.
Так.
Вітаю! Сподіваємось, вам подобається шоу СДУГ і я. Якщо ви хочете дізнатися більше про процес написання і що нас надихнуло на це шоу, що ж...
У нас є спеціальний подкаст, і цей подкаст виходить одразу після виходу відео.
Гарно сказано. Так, дивіться інші відео, вони мають бути тут. Ми вас дуже цінуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.